Всім привіт! До нас наближається свято Дня захисника нашої країни. Тож я пропоную вам зробити для наших бійців, воїнів невеличкі подарунки у вигляді ось таких патріотичних браслетів. Отже, для того, щоб виготовити такий браслет, нам треба стрічка десь метр довжиною, можливо менше. Сірники або запальничка, краще, звісно, це узгодити з батьками, і ножиці, щоб відрізати стрічку. Для початку нам треба запалити кінці нашої стрічки, щоб вона не розпускалася. Далі зав'язати вузлик, але зав'язати його так, щоб тут залишалося місце, бо ми будемо в кінці зав'язувати ж кінці ось ці і ті, які будуть позаду у нас залишаться. Так. Коли зав'язали вузлик, повертаємо до себе хвостиками. Догори у нас повинні бути стрічки блискучою стороною. Ось тут у нас матова, тут блискуча. І починаємо плести. Загортаємо стрічки в такі петельки і заводимо одна в іншу. Зараз це у мене жовтенька, тож жовту в синю завели. Затягуємо. Вона повинна ось так бути у вас. На початку завжди важче, бо ще не закріплена виходить стрічка, і воно буде трішки ковзати. Далі так само заводимо синю стрічку у жовту і затягуємо жовтеньку. Тепер черга жовтої, в синю заводимо, затягуємо. Не дуже туго, бо якщо ми сильно затягнемо, вона дуже скрутиться. Намагаємося так, щоб по ширині самої стрічки у нас була затяжка. Воно виходить з цієї сторони в мене блистить, з цієї сторони матова більше. Дуже довгі хвостики ми не робимо, бо буде некомфортно, воно буде плутати.
Так, я вже зробила майже потрібну мені довжину. Зараз ще трішечки доплетаю. Так. І в кінці, коли ми вже зрозуміли, що нам підходить така довжина, ми ось цю стрічку, яку заводимо останню, витягуємо хвостик. Ось так у нас виходить. І петлю, яка залишилася, ми затягуємо. Ось так виходить у нас. Далі нам треба підпалити інші кінці, щоб вони теж у нас не розпускалися. Так. Краще батьків попросити, звісно. І зав'язуємо тут вузлик, щоб наш браслет не розпустився. Зав'язуємо перший не дуже туго, а наступний робимо туго, оп, і все. І воно так гарно залишається. Далі на ручку ви одягаєте свій браслет і ось цими двома кінчиками зав'язуєте його на собі. І у вас виходить такий пишний браслет. Можна обрати стрічки іншої ширини, більш тоненькі, тоді буде більш витончений браслетик, він буде десь ось такий. От. Можна ще ширші, тоді це буде такий масивний браслет. Ось так.